Сьогодні готуємо домашній люля-кебаб з індички і заодно покажу вам, як зробити ідеально мариновану цибулю. На вихідних я приїхала на Шувар. Обожнюю, коли є місце, де можна купити все: і м'ясо, і овочі, і спеції за хорошими цінами. Відразу зайшла в м'ясний павільйон. Людей було багато, але вітрина постійно поповнюється. М'ясо свіже, ціни приємні. Продавчині, як бджілки, все викладають, показують, дають понюхати, подивитись зблизька. Оце я розумію ринок для людей. Я, звісно, взяла філе індички, свіже, ідеальне для люля. А потім обов'язково зайшла в інший павільйон по спеції, бо тільки там купую у свого перевіреного продавця. На питання, що в цій приправі, він тільки посміхнувся і каже: та якщо я почну розповідати, це до вечора буде. І справді спеція вийшла ароматна та дуже вдала. Філе індички я перекрутила через м'ясорубку разом із цибулею. Додала дрібно порізаний болгарський перець, теж куплений на шуварі, і петрушку. Посолила, поперчила, додала приправу і трохи води. Це важливо, щоб люля був соковитим. Масу добре перемішала, кілька разів відбила. Формуємо люля на паличках. Я впевнена, в кожного вдома завалялись ці палички від суші. Викладаємо на силіконовий пергамент. Зверху ножем робимо легкі насічки і в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки печеться наш кебаб, покажу, як зробити ідеально мариновану цибулю. Нарізаємо тонкою соломкою, додаємо сіль, трішки цукру, оцет і ароматну олію. Її теж можна, до речі, знайти на шуварі. Справжня, домашня, запашна, трохи зелені і перемішали. І поки люля готується, цибуля якраз і маринується. Подаю люля кебаб з домашнім лечо, яке готувала сама. І зверху щедро маринованої цибульки. Вийшло просто фантастично. Ось такий сьогодні в мене смачний день. А для вас є приємний сюрприз від ринку Шувар. Якщо ви побачили логотип у цьому відео, зробіть скрін і надішліть у дірект сторінки Шувар. Або просто напишіть слово подарунок і отримайте приємний сюрприз від них. Готуйте з любов'ю і тільки з найкращими продуктами.